Велике родовище літію в Кіровоградщині віддають у розробку другові Трампа, мільярдеру Рональду Лаудеру. Цей проєкт може стати одним з перших, що реалізується в рамках угоди між США та Україною про співпрацю у сфері корисних копалин. Чи справді йдеться про інвестиції в Україну? От, бо коли я прочитала оці всі деталі цих домовленостей, з якими фондами, які компанії перемагають, то все воно виглядає, наче не співпраця України і Сполучених Штатів Америки, а особисто в кишеньку Трампа і його друзів.
Угу.
Як показує вам все ж таки розвиток подій саме з цим родовищем, як вам показує цього Лаудера? І все ж таки, чи буде можливість в перспективі переглянути, можливо, цю угоду, якою, пам'ятаєте, тоді Сполучені Штати тиснули на Україну, щоб про корисні копалини такі підписати, там, да-да-да, оце ж про це йдеться.
Да, да, да. Um, ні, ну прям такого захвату <laughs> рейдерського немає. Взагалі дуже цікавий дядько, на нього такі карти повиходили. Ну, давайте спочатку. Що це взагалі за історія з цими копалинами?
Давайте.
А, підписані папери, а, спільна праця. М, але чи це про інвестицію в Україну? Ні. Це про певні обов'язки, залежності, карта диявола.
Наживу. Угу.
Тобто все було поділено і буде поділено, мабуть, між якимось структурами, між якимось людьми. Не факт, що це про конкретно когось особисто, мова йде і про країни, мова йде і про, мабуть, якісь, знаєте, я, як це сказати правильно, купки людей, які керують чимось. Ну, тобто про корпорації, про компанії, мабуть, мова про це, тому що тут немає карти когось особистого. Тобто більше як про організацію, про структуру. Дуже великі гроші, дуже багато домовленостей і дуже великий інтерес. Стосовно цього Рональда, хто він для України? Більше як партнер, вибір без вибору. Давайте так, у нас не було сильно великого вибору, відмовитися від цього, це потрібно було зробити. Ну, мабуть, десь змусили, мабуть, десь торгувалися, да, щось ми з цього все рівно отримаємо. Шістка пентаклів, карта певної допомоги, да, ми щось будемо з цього мати, ну, тобто ми зможемо потім ці кошти кудись там відправити, направити на якусь, але в дуже мінімальній кількості. Шістка пентаклів, вона дуже часто про компроміс. Не стільки про допомогу, а про компроміс. Це те, чим я можу поділитися задля себе. Ну, тобто для того, щоб щось інше собі закрити якісь інші дири. Отут я можу тобі дати, тобто отут у мене є. Хто він взагалі по життю? Дуже е, цікавий Дуже цікавий дядько, на нього такі королі повиходили, тобто це дуже заможня людина, це людина, яка з якимось військовим інтересом може бути, науковим інтересом, людина, яка а, на всьому такому військовому, науковому дуже нормально збагатилася. І керівник дуже непоганий, тобто він такий, знаєте, доволі, доволі розумний дядько і доволі небезпечний, якщо так от в плані людських от якихось якостей. Єдине, що йде розрив його з якоюсь третьою стороною, з певним ієрофантом. Ієрофант не обов'язково про Штати і про Трампа, мова може йти про якихось, а, хто там сильний світу цього, да, там люди, які там зверху стоять, тобто там є якісь у них щось неподілене, десь вони е, посварилися. Ну, рейдерського я не бачу, карти, в принципі, на Україну непогані, але в якомусь такому е, далекому майбутньому і в плані інвестицій, ну, зовсім трошки. Хотілося б, звісно, щоб не компанії збагачувалися, да, а українцям щось. Ну, то таке.
А, Коментар читаю. Дівчатка, за Віденською конвенцією всі договори, підписані під тиском, можуть вважатися недійсними і оспорюватися в судах. А чи зможе Україна оскаржити оці, е, оці оти прокопалини, приміром?
Ага.
І от цікаво, а оцей от Лаудер, чи зацікавлений він в тому, щоб на території України завершилася війна? Можливо, хоч краплина якоїсь адекватності і справедливості є в тій голові?
Тут, тут про свій власний інтерес. Тут цікаві карти виходять. Він не представляє себе особисто, він представляє когось іншого. Мені здається, що навіть Трамп десь трошки під ним ходить. Ну, от на ньому, на нього постійно виходить ієрофант, король мечів, тобто це людина, яка прям керує на такому рівні, знаєте, і над ним, в принципі, хтось стоїть, але він дотичний віддавати якісь поради, там, накази там, і так далі. Чи він зацікавлений? А, ну, з однієї сторони, да, тому що це перестало бути контрольованим, а, мабуть, так можна сказати, тому що воно перестало бути контрольованим. І плюс Україна виходить з-під контролю. Мова не тільки про війну, а й про саму Україну.
Коли ви його роздивлялись, в мене виникла думка. Думаю, ну якщо вони зі студентських років знайомі, так прям на тобі родовище там добувай. Думаю, можливо, їх ще щось пов'язує. Думаю, прогуглю, чи є цей Лаудер у списках Епштейна. Ім'я Рональда Лаудера, спадкоємця косметичної імперії Есті Лаудер, фігурує в документах, пов'язаних з Джефрі Епштейном.
Угу. Угу. Да, їх пов'язує певна.
Особливо в контексті нових утечок, от які в ці роки були.
Да, певна, пе- певна таємна інформація, якісь там спільні справи, які б їм не хотілося, щоб вони розголошувалися, карти, да, показують. Ну от Трамп е, стосовно цього Лаудера, він до нього під дияволом. Тобто от в будь-якому випадку щось, як, якимось чином він на нього має вплив.
Давайте, знаєте, ще що глянемо, бо, можливо, випливе це потім в чаті питання, чи пов'язує щось цього Лаудера і режим Кремля?
Щось
Чи є якісь зв'язки, якась комунікація з Р Ф?
на, на цей режим Кремля ні. Десятка мечів, дуже багато агресії, але великі плани на майбутнє через зміни. Тобто готові, готові розмовляти, але з кимось іншим. Те, що є на зараз, ні.
Там, до речі, на неділю, на перше лютого, наче анонсують наступну зустріч тристоронню Україна, Росія, Америка.
Ну.
Давайте подивимось, перспектива там.
Перша карта шута. З однієї сторони, начебто все має статися, але щось може статися неочікувано, причому е, з третьою стороною. Можливо, це дійсно або про Штати, або про Емірати. Ну, тобто, от карта Ієрофанту – це більше як про третю сторону. Можуть бути, щось може бути змінено через якісь непередбачувані обставини. Все рівно колесо фортуни, карта хитрості, карта обману, карта щось таке. З однієї сторони, наче і має відбутися. Ну, давайте так, якщо ми не в плані е, самої зустрічі, там, да, то карта України виходить з якимось, з якимось козирем. Я не хочу інакше говорити, але щось таке Україна дуже цікаве готує до цієї зустрічі, з чим можна буде зайти, щоб прям повпливати на все, що буде на цій зустрічі відбуватися. Отак.
Якщо ми переможемо на виборах, ми будемо вимагати від України сімдесят мільярдів доларів, які ми їй передали у вигляді озброєння, і п'ятнадцять мільярдів доларів за підрив газогонів «Північний потік один два». Лідерка партії «Альтернатива для Німеччини» Аліс Вайдель. Що про неї можете сказати?
Угу.
Чи є м, зараз співпраця з Р Ф, чи є в неї шанси дійсно пробитися до влади і от оце, що вона заявляє, реалізовувати?
З ким ще може бути співпраця, окрім Ерефії, і з такими самими інтересами? От вона насправді дуже така, ви почали розповідати, Е, Хто, хто, хтось сильніший, е, хтось сильніший, тому що тут ем, король жезлів, а він зазвичай такий, знаєте, ну, доволі дієвий політик, ем, який має м, певну вагу в світі, до нього можуть прислухатися, він може впливати.
Угорщина, Словаччина.
Мені здається, що це не Угорщина і не Словаччина, що то може бути хтось інший.
Ну да.
Ну, тобто і мова не про Ерефію. Ерефія, можливо, колись і була. Тобто двійка пентаклів – це карта така, знаєте, м, щось там вони говорити можуть, але ні. Вона більше от е, когось іншого вона собі знайшла, чоловіка, політика я маю на увазі. Взагалі, ви говорите мені про його діда.
Ага, ні, чоловіка б не знайшла, бо вона, бо вона цей публічна, офіційна а, лесбійка, то можна такі слова говорити, да.
Про політика я маю на увазі. Да, ну, можна, ну це ж така нормальна історія. А, в неї дуже темне минуле. І в неї дуже багато свого особистого в плані ненависті, накопиченої до України. Своє особисте. Я питаю, як вона до України? Карта відлюдника, Верховна Жриця, е, карта вежі. Тобто, ну, це про свої якісь власні, знаєте, це те, що там, ну, свої думки, своє ставлення, тобто не те, що навіяне, а от у неї таке. Може, дійсно там дід передав, там, знаєте, момент Д Н К, оце все крові, там, ну, родове.
Цю партію Ілон Маск підтримує.
Він більше підходить під цей. Давайте спитаємо її стосунки з Ілоном Маском. Е, вони дотичні, але це не про прям таку спільноту, щоб, ну, не, не, не ті стосунки, з якими можна рухатися далі. М, Чи переможе вона на виборах? Її хтось може підтримувати. Ну, шанси в неї є. Я не скажу, що прям великі, але шанси в неї є. Але вона не на гарні зміни. Вона по місяцю і Верховний суд, і карта місяця – це таке щось, знаєте, як ем, наслідки темного минулого, е, повернутися в щось таке, те, що ми, звідки ми намагалися вийти. Ну, м, трошки не, не, не той шлях з нею буде.
Прем'єр Угорщини Орбан доручив міністру закордонних справ Сіярто, така ж неприємна особа, викликати до М З С посла України у зв'язку з нібито намірами втручання в парламентські вибори в Угорщині. Давайте тут подивимось все ж таки от на, на ситуацію на зараз, як показує перспективу і шанси Орбана знову перемогти на парламентських виборах.
Поки що, поки що немає. Вісім мечів, дуже багато обмежень. І, ну, і він це розуміє, намагає. Тут навіть і проплатити, можливо, когось буде намагатися. Ну, тобто там Який в нього шанс перемогти?
Що там ро-
Та немає в нього шансу перемогти. Ну такі карти на нього виходять, що він ще дожив до тих виборів або там десь кудись. Ну, карта світу, карта вежі.
М.
Знаєте, це коли твій, е, <laughs> не те, що розвиток, да, ситуація з тобою, вона, ну, це вже все. Тобто вона не, не розвивається, не має можливості куди, це тільки вниз, тільки руйнування. Ну, все, ти вже витягнув все, що міг, навіть трошки більше. Навіть в борги заліз. Да, да, да.
У Росії заочно арештували Юлію Тимошенко, їй закидають публічні висловлювання про дії російської армії. Її оголосили в міжнародний розшук. Ем ве ес ер еф вже звернулося до Інтерполу. Росія в міжнародний розшук, її там повикидали з всіх, всіх баз.
Ні.
Тут би всіх російських злочинців знайти.
Ні. Перша карта хит-, хитрості і обману, карта гра на публіку, маніпуляція і так далі.
Моя особиста суб'єктивна думка, щось мені це схоже на якусь виставу, щоб, типу, показати, що зв'язків нема, і тут арешт, і якось, чи щоб скаламутити її прихильників, чи ще, ну, якась, от, якась мутна ситуація, як на мене.
Угу. І скрізь арешт. Я п-, я перепитаю, для чого це е, таке оголошення про Ерефію, про цей арешт, для чого це? Для Тимошенко це для чого? Вийти з, <laughs> вийти з тіні, відбілити себе. Да? Занадто багато, ну, мабуть, щось, щось, щось їй дійсно по місяцю, знаєте, як відволікти увагу, перенаправити е, думку, погляд населення. Е, карта місяця, вона про, ну, давайте так, те, темне минуле, да, про те, що може бути невигідне е, в плані тебе, в плані твоєї кар'єри, тут колесниця виходить, те, з чим можна рухатися вперед. А ця інформація, вона начебто трошки тебе як м, може вибілити, да, ну, хоча б перевернути увагу, скажімо так.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.